Рівенщина, Костопільський район, село Маща. Знаєте, що це? Це жерделі. Жерделі чи дикий абрикос. Велетенські розміри. Я таких навіть на Одещині не бачив. Ну, десь рідко таке бачив, рідко, дуже. Жерделя, дикий абрикос. Це не абрикос культурний, це дикий, дичка. Розміри велетенські, смак, як у жерделі, гарний. Це мій кіця прийшов понюхати, іди, не мішай. Чесно кажучи, я не чекав, що тут <laughs> оце таке потепління. Коли я звідси виїжджав в 70-х роках, тут росли жерделі дуже-дуже вкрай рідко, малесенькі, кислесенькі, ніякі. Тепер дивіться, от який зараз тих жердель тут багато, ніхто їсти не хоче. От я кругом по Україні, ну я маю в виду в південних областях. Отаке потепління, така зміна пород. Щодо жердель, то вони замечательні, я вам скажу. Їх не треба не бризати, нічого, самі ростуть і дивіться, яких велетенських розмірів. Це такі, що дві-три з'їв і наївся. Про що це відео? Суть. Дивіться, тут є раз, два, три, чотири, п'ять різновидностей фруктів. Оце дикий абрикос, гутуля чи жерделя, чи як воно вам. Дикий абрикос, як не странно. Оце таких розмірів виростає він на Поліссі. Оце він натуральний, його натуральна величина. Це сливка типу ренклод, це алича, а це яблуко, типу білий налив. Так що саме цікаво, які величезні жерделі чи дикі абрикоси. Ну прямо величезні. Я вам скажу, це не самі більші. Я знаходив тут ще більші. Величезні, величезні абрикоси. От, абрикоси, дикі, дикі жерделі. Це не абрикоси, не кольоровані чи як, не культурні, а дикі. Отаке.